Айа, я все життя в трансформації. І це правда. Але в якій трансформації? Є велика різниця. Несвідома трансформація, коли ми спимо в цій якраз матриці третього виміру, дивимося свої мультики <laughs> на очах, серце закрите, але в серці є трошечки у нас кожного світла, звичайно, тому що ми все одно з Богом зв'язані, і в якихось певних станах ми з ним чуємося, відчуваємося, але в основному живемо в пітьмі ілюзії. І от, звичайно, що ми собі крутимо цю пластинку нашого життя і проходимо різні трансформації, тим самим але, е, заробляємо світло. Але це робимо несвідомо у сні, через життя, і це дуже-дуже довго. Ми живемо одне життя, друге, третє, десяте. І в цьому сні несвідомо ми щось бавимося і через якісь ситуації трансформуємо несвідомо темноту в світло. І це все тягнеться роками, життями. Що таке божественна трансформація? Це коли ми пробуджуємося, це коли от якраз ми доростаємо до цього стану, щоб злитися з Богом. І саме наше перше – це бажання бути, розчинити з ньому, ми звертаємося до нього від всього серця самі напряму. І от тоді починається <laughs> справжнє випалювання і трансформація. Тому що лише тоді, коли ми віддаємо своє серденько Богу повністю, без якогось остатку, в нас входить його світло і починає все випалювати. І ту матрицю стару, і все, ким ми були, ми починаємо бачити істину, знати істину. І от тоді підіймається все. І ця вогняна трансформація – це зовсім інакше. Вона відбувається дуже швидко, не роками, не, не життями. А, ну, звичайно, там різні хвилі постійно. І це такий вже процес, знаєте, випалювання, висвободження від старих енергій, від старої реальності, від тих старих людей, які в твоїй реальності, які відображають твою стару свідомість. Тобто твої старі всякі там ілюзії, роботи, це все, воно випалюється і руйнується. Оце є процес пробудження, і це боляче, на перших порах особливо. І це ти просто ідеш крізь вогонь до Бога, повзеш в основному навіть. <laughs> Піднімається все. Але потім ти стаєш все чистіше, світліше, і ти починаєш знати. І повір, коли ти вже знаєш, що це трансформація, трансформація, що це з Богом, тоді це дійсно з тобою відбувається. Коли ти ще задаєшся питанням, чи дійсно я вже в цьому процесі, чи ні, то ще ти точно не в цьому процесі. То ще тільки підготовка, можливо, тебе провідник там очищає, підготовлює світло, вся повністю, весь всесвіт тебе підготовлює, але ти ще не летиш в світлі.